Клюють ось такі кабанчики. От і та щучка, походу, яка зрізала мені. Казав, що це не щука активна. Ох, який гарний ударчик.
Так на, на кінь.
Друзі, це гарнющий окунь. Ось такий гарнющий окунець. Який гарний удар. Ой-ой-ой-ой. шістсот сімдесят. Ой-ой-ой-ой.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.
Слава Україні, рибаки! Початок грудня. Скоро всі озера будуть в льоді, тому потрібно ловити останній шанс половити на озерах. Приїхав дуже пізно зараз, вже десята година. Надіюсь, я кльов не пропустив. А може й пропустив. Ну, зараз подивимось, коротше. Все, не трачу час. Розкладаюсь і погнали. Ну, якщо ти не підписався на канал, ти знаєш, що треба зробити. Тицни кнопку. Тицни кнопку підписатись. О, там внизу. Тобі ж не важко, а мені приємно. Все. Тепер точно погнали. Є. Гарний окунь. Гарний окунь. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Перший. На глибині взяв. Я кидав там на мілині, нічого не було. Ось такий горбач. Надіюсь, тут ще є окунь. І я на щуку не буду переходити, бо окунь то що? Окунь то любов. Є. Ах, другий удар підряд. Стоїть тут окунь, стоїть. Коли знайшли окуня, треба швиденько його ловити.
Сів щось окунь. На паузі сів. Точніше, з, ви... з викиду. Гарний вроді. Ой, десь такий самий. О, що мені ловити цю щуку, якщо клюють ось такі окуні. А? Нащо мені ловити ту щуку, якщо клюють ось такі кабанчики? Ну тут є більший окунь, хочеться більшого спіймати. Ось який гарньоній. Ну відкрий ротик. Ну відкрий, я тебе сфоткаю. Відкрий ротик, а? О, такий гарненький кабанчик. Пускаємо. Другий окунь. Може, я буду сьогодні окунів ловити. Я більше люблю окунів ловити.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Зріз. Такий легесенький, легесенький зріз. Що ж ти, щучка, мене хочеш? Ох, який чотенький. Щука, я ж тебе не хочу ловити. Чого ти до мене пристала? Навіть не відчув, просто. І все. Що, щука, ти мені натякаєш, що треба тебе ловити? Ну я ж не хочу, що тебе ловити. Я ще половлю окуня, а потім вже на тебе переключусь. Треба йти кудись ховатись від вітру, бо холодно на вітрі. От і та щучка, походу, яка зрізала мені. Не зріж зараз, будь ласка. Є в тебе в пасті моя приманка чи нема? Ох, яка ти холодна. Ну, віддай. Добре, що ти другий раз не зрізала, надіюсь. Так, давайте подивимось. Ні, в пасті моєї приманки нема. Значить, то була не вона. Але ж я тебе, щука, не ловлю, чого ти клюєш? Чого ти клюєш? Я ж тебе не ловлю. Мені окуню давай.
Встань. Так, мавпа змерзла в руки, тому вдягаю рукавиці. Щось похолодало. В рукавицях я не дуже люблю ловити, але прийдеться. Відчуття не ті, хочеться тримати палку.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Перейшов я на щуку, чотири дюйма Easy Shiner. Стартуємо. Окунь перестав клювати. О, є. Другий закид, зразу є щука. Казав, що сьогодні щука активна. чотири дюйма Easy Shiner. Стандартно працює. Зразу непогана щука. Так, я забув підсак вдома. Як її брати без підсака? Пробуємо якось легенько. Є. Ну, така непогана щучка. Віддаємо її. Ось така щучка. Другий закид на щуку і щука є. Відпускаємо. Швидко я щучкою розловився. Окунь не брав, треба було швидше переходити на щуку. Але я хотів окуня, окунь то любов. А щука то журба. Другий закид, точніше третій, і знову щука. Казав, що щука активна. А, зійшла. Щука активна.
Ох, який гарний ударчик.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what
Гарний, гарно. Так вальдохнула. Десятий закид на щуку, третій клювак. Ой, я намотала. Всякої фігні. Як я її з тою фігньою підніму тут. Так, треба просити підсак. Можна вашим підсаком скористатись? Вона тут замоталась об цей.
Ну так. Це маленька оце, да?
А ні, от вроді вийшла. Чи ні, ні, все рівно замоталась.
А, вийшла. Ну що, не вяла?
Вроді якась більше. Вроді трошки більше.
Ну така вже пішло.
Дякую вам. Чекайте, чекайте, чекайте.
Я теж таких лише на кіло... від кілограму беру, якщо вже.
О, дякую.
А хтось і таких бере за триста грамів. <laughs> Ну як вони удар така?
О, гарний удар був.
Гарно?
Так, гарний, гарний.
Не як зацеп така.
Ні-ні-ні, так вальдохнула, що ого.
Я на чотирнадцять витягнув толстолоба.
Ну, напевно, то може і він був.
Я і віддав його, а?
Я його довго, довго його таскав і не витягнув.
За хвіст, за хвіст. І це хтось його поранив, бач, йому перебили плавник, і він так, і він такий, о, це вели...
Ой-ой-ой.
чи це ультралайт?
Ні, це маленька щучка.
Маленький. І цього ж цікаво, на шістнадцять кілограмів, я знаєш, таке, ну, потримати. Я спеціально взяв великий підсак, та зараз, щоб, щоб не поранило стало.
Дякую.
Це на рахунок, так? На, на кількість.
Та, вже навіть цікаво, скільки, цікаво, скільки їх вже тут буде.
А?
Ох, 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 ох.
I know you told your friend you're not okay.
Так, половив я там трохи щуки. Замерз на одному місці стояти. Йду на перше озеро, спробую там ще щось піймати. Бо тут щука і так закрила рот. Ще сюди повернусь на це місце трошки пізніше, нехай місце відпочине. Ось так, щука клює. Рибалка мені подобається.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
Є, гарний ударчик.
I know you told your friend you're not okay.
Трусить щось головою, невже то окунь. Це окунь, друзі. Друзі, це гарнющий окунь. Оце так кабан! Коли я зранку ловив окунів, я його спіймати не міг. Оце так кабан, друзяки. Оце так кабанисько. Ось такий гарнющий окунець. Відпускаємо. Де ти щука, де ти щука? Щука, ти де? Є-є-є, який гарний удар. Який гарний удар.
I know you told your friend you're not okay.
Не йди в коряшки, не йди в коряшки, не йди. Фух, вроді би з коряшок. Який тут взяти? Так, щука.
Ось така гарна щука. Так, давайте її відпустимо. Слухайте, а я же хотів їхати додому. Думав, десять раз кинув і додому. А вона бах і клюнула. І що тепер робити? Не їхати чи що? Тепер прийдеться ще разів з десять кинути.
Так. А за фахом я взагалі перший.
Ой-ой-ой-ой, є.
От вона, прикривайте.
I know you told your friend you're not okay.
Давай. Обережно, обережно. Це велика?
Ні, це така сама.
А що воно? А, це ультралайт.
В мене, та, в мене до десяти грам.
А, я думаю, що воно таке. Ну як, якщо хоч кілограм можна тоді хоч поділитися вже.
Та, та, та. та.
Бо я куму обіцяв, що як, ну, зараз я. Якщо вже ніякої нормально, ну це нормально, це, це окунь, бля.
А це, це взагалі не... Це не щука.
Це окунь, ні? Це короп. Це окунь, окунь.
Це окунь.
Рекордний, обережно, обережно, обережно. Його треба зважити.
Ой, гарний.
Та ні, нема кілограма.
Ні, напевно, нема.
А давайте, в мене ваги є тут.
Давайте. шістсот сімдесят.
Ну так, а що в мене шістсот двадцять? Воно не так показало.
Ну, виглядає як вісімсот.
Ну та, я теж.
Ось такий гарний окунь.
Мандулу воно клює, як зачепили постійно. А окунь прям так. А я думав, що то коропа я закосив.
Ой-ой-ой-ой.
Ще один.
I know you told your friend you're not okay.
Ох.
Не, не знаю. Якщо це окунь... Ні, це щука, напевно.
О, о.
Це щука. Вона щось зразу спливла.
Да, воно далеко як. Так, а що ж блісну ніхто не хоче, блядь, а?
А що вона якось так іде дивно.
Ну це маленька, так?
Вроді маленька. А може, зараз глянемо.
Чи нормально? Ну, кілограмова? Ні, це нормально.
Ні, нічого така.
Це можна брати вже. Беремо чи не беремо?
Як хочете, я не беру риби, я просто риби не брав.
Ну тут є кілограм.
Напевно, нема, но грам дев'ятсот, напевно, є.
Давайте ми зважимо, якщо менше, тоді не беремо. Покладемо, якщо.
Яка вона цікава.
А?
Цікава, з одним оком тільки. Глянь таке око.
Опа! Одне нормальне, а одне гляньте яке.
Оце. І що роби, як воно?
Не знаю, бачите? То вже десь давно так воно якось так і живе, походу.
Як воно ми ж. Ну це не свіже, мабуть. Так.
Ні-ні, це не свіже.
Лодки стоять. А в них теж короп чи на чотири, чи на п'ять кіло. І більш нікого нема. Це якийсь чи четвер, чи середа була, нікого. Ніхто не допоможе. Вони тягнуть свого коропа, я цього товстолоба. Потім підтягнув, дивлюсь, підхват.
Є.
О, налізе. Це велике, не?
I know you told your friend you're not okay.
Ні, щось маленьке, але якесь дивне, напевно, окунь теж.
Окунь нам треба.
Трясе головою, трясе головою.
А?
Напевно, окунь, бо головою трясе.
О, так. Я вже не готую. Окуні нам треба.
Окунь.
Ух, це більше, більше, тихо, тихо, тихо.
Так тільки.
Це кілограмово.
А ні, десь такий самий, напевно.
Ні, ну.
п'ятсот шістсот.
Цікаво.
Вже другий такий.
Я, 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 двісті гривень спас. Та що не... Добре, що ввечері привіз.
Ой, ну, є, йо-моє!
Що, знов?
I know you told your friend you're not okay.
Він десь поруч?
Та, отут.
Він недалеко стоїть.
Ну, або супроводжує. Все, друзі, кінець рибалки. Трошки затримався, бо був якийсь вихід риби, то окунь, то щука, то окунь, то щука. І окунь по шістсот грам, шістсот шістдесят. Фух. Як я міг його лишити тут? Мусив ловити. Але зараз від дружини мені вдома влетить. Тому я біжу. Всім дякую, що додивились. Якщо додивились, то вже і підпишіться на канал, ні? Вам ж не важко, а мені приємно. Все, до зустрічі на рибалці. Па-па.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Проведемо розіграш е, з відео, де я тестував силікон флагман.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Так, ось це відео, двісті сорок п'ять коментарів.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Хтось один забере всі пачки силікону флагман. Збираю інформацію.
As you fade away.
Так, є. І обираємо переможця. Переможцем стає
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Ігор Стецюк. Ігор Стецюк, слава Україні, непогана риболовля, вподобайка.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Дякую, Ігор. Зв'яжіться зі мною в соціальних мережах.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Всім па-па, спокійної ночі.
I'm sorry that I'm so